Як тільки постає питання про вибір нових меблів, душевні терзання не покидають нас ще дуже довго, якого виробника і матеріал вибрати, придбати готовий виріб або зробити на замовлення. Ці та ще десяток питань не дають спокійно спати натхненники і творці бренду дизайнерських меблів Торі Сюн розвіють всі сумніви, найпоширеніші міфи під прицілом. Андрій і Руслан Пушкарьови – засновники бренду авторських меблів Торі Сюн, предметні дизайнери і активні, життєрадісні люди. Влітку Андрій займається віндсерфінгом, а взимку у вільний час тренує початківців сноубордистів, а Руслан використовує досвід в управлінні девелоперськими проектами в організації бізнесу і знімає соціальні фотопроекти. Міф 1. В Росії хороші меблі не виробляють. Не нужно думати, що зарубіжні столяри знають якісь секретні технології. Зазвичай замовні меблі заснована на базових столярних з'єднаннях, яких не так багато і вивчаються вони в будь-якому відповідному профтехучилищі. В Україні, як і за кордоном, виробництва меблів влаштовані за принципом інтеграції. Наприклад, Італія та Іспанія спеціалізуються на дизайні і випуску лицьової фурнітури. Якісна і функціональна фурнітура виробляється в Німеччині. Чудові лакофарбові матеріали також імпортуються з різних країн Європи, а ось сировинні матеріали при наявності використовують місцевого походження. Вітчизняні майстри можуть качественно повторити побачене, причому не тільки зовнішню сторону, але й конструктивну частина. Основна відмінність на даний момент – підхід до дизайну, складні красиві предмети меблів, які ми бачимо у тих же італійців і французів часто. Звичайний рестайлінг і перевипуск існуючих історичних зразків. Міф 2. Якісні меблі роблять тільки з натурального дерева. Натуральна деревина – відмінний матеріал. Однак при виготовленні меблів матеріали потрібно підбирати, виходячи з призначення майбутньої речі. Насправді термін служби меблів залежить від конструктиву більше, ніж від матеріала, з якого вона зроблена. Хорошою альтернативою натуральному дереву є шпон. Натуральний або ж синтетичний матеріал у формі тонких листів, шпоновані меблеві фасади виготовляються за допомогою спеціальної технології наклеювання шпону над спабом. Вони імітують деревину різних порід і допоможуть здорово заощадити сімейний бюджет. Міф 3. Вартість меблів на замовлення невиправдано висока. Більш висока вартість замовних меблів. Факт справедливий, про що багато хто забуває, вартість речі буде включати в себе доповнительне витрати на проєктування і конструкторську роботу, адміністративні накладні витрати, які можна розподілити на розробку і просування партій товара, припадають на один виріб. Робота часто виконується кваліфікованими столярами, як правило, універсалами, адже замовники приходять з найрізноманітнішими ідеями. Такі майстри коштують набагато дорожче поточних виробництв. Не забувайте, що на супровід замовлення потрібен більший менеджерський ресурс, ніж при роздрібному продажі. До всього іншого, Нестандартні ізделія винуждають виробника закуповувати різнорідний асортимент комплектуючих у різних поставщиків і, як наслідок, на оптових закупівлі заощадити не вийде. Міф 4. Меблі на замовлення буде відрізнятися від ескізу, наскільки результат буде відповідати початковому ескізу, во многом залежить від замовника. Перший важливий фактор – наявність якісно і детально опрацьованого ескізу, чим більше в ньому інформації, що стосується деталей, тим ближче буде меблі до очікувань. Другий фактор – твереза оцінка соответствия бюджету ескізу або фотографії. Найчастіше покупець в надежде на диво приходить в цех із зображеннями шикарного інтер'єру з глянцевого журналу, але з обмеженим бюджетом. Заздалегідь проговорити з производителем, якої якості виробу ви отримаєте за гроші, які готові сплатити. Інша хороша ідея – прописати в договорі обов'язок производителя осуществить узгодження зразків. Це стандартна операція в любой цивілізованої компанії. Також для контролю проміжних результатів періодично відвідуйте виробництво. Це допоможе отримати на виході желаемый результат. Міф 5. Меблі на замовлення виготовляються занадто довго. Меблі на замовлення виготовляються не набагато довше тієї, що вже стоїть в магазині. На вітринах стоїть продукт, на розробку і виведення якого на ринок могло піти до декількох років, проте в магазині цей час не відчувається. Було виконано проектування, конструкторська робота, розроблена технологія по випуску нового продукту і створена виробнича лінія. При зготовленні заказної меблів зазначених етапів, нехай і в більш спрощеному вигляді, теж неминуче. Іноді замовлена меблі вимагає залучення доповнительних подрядчиків, наприклад, на роботу з металом, склом або каменем, або закупку фурнітури з великим терміном поставки. Це також об'єктивно збільшує термін виконання замовлення. Замовники часто теж, не розуміючи того, впливають на збільшення термінів, коли не виконують графік фінансування, несвоєчасно узгоджують зразки або вносять зміну в початковий ескіз на різних етапах виробництва. Міф 6. Майстерні і виробництва не заслуговують довіри. На відміну від брендових магазинів, бренд завжди приваблює людину і створює враження надійності, проте широко відомі брендові фабрики вам не підійдуть, тому що не возьмуться за виробництво декількох предметів, навіть дорогих. А з производствами меншого розміру ситуація така ж, як з магазином. Надозвучать, хто перед вами, читайте відгуки, попросіть провести екскурсію в цех. В магазині такого точно не запропонують. Вибирати краще підприємства з стажем не менше 3-5 років, про багато сучасні майстерні, навіть невеликі, пишуть глянцеві журнали, цим велика частина орендарів меблевих центрів не зможе. Майстерні часто не мають шоуруму або представницького офісу.
Та торгові площі і кабінети з великою кількістю менеджерів далеко не завжди гарантують надійність і якість. Міф 7. У производств поганий клієнтський сервіс і відсутня доставка. У виробництві є клієнтський сервіс, просто він інший, не такий, як в салоні або в магазині. Кол-центру з операторами, швидше за все, не буде, зате буде телефон конкретної людини, ведучого ваше замовлення і готового в любое время відповісти на всі питання. Також всі просунуті майстерні вже давно завели собі аккаунт в Instagram і готові спілкуватися через месенджери. Інший сервіс, який недоступний магазинам, зустріч в зручному для вас місці для обсуждення замовлення, наприклад, в кафе. До всього іншого, ви отримуєте можливість контролювати виконання замовлення і періодично навідуватися в цех, тільки не слишком часто, подивитися, як просуваються справи. Виробництва часто мають собственні вантажні автомобілі, доставка прямо в квартиру і монтаж у хороших організацій зазвичай само собою зрозумілі бонуси. Пам'ятайте, що невеликі і середні за розміром організації ближче до замовника і більш людяні, на відміну від мереж, адже від цього багато в чому залежать їх наступні замовлення.